Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, всіх тих, хто хоче побачити щось цікаве, корисне для себе. Сьогодні в нас в рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» задача, яка була, як ми бачимо, на математичній олімпіаді у Філіппінах у 2020 році. Я не знаю, це національна олімпіада або олімпіада якогось регіону окремого, але так стверджує інтернет. Все як завжди. По-перше, задача мені, конструкція має сподобатися, вона мені сподобалася. По-друге, звертаємо увагу на таймінг. Ну, якось багаченько, 14 хвилин 22 секунди. Знайти діаметр D, якщо ось так от розташовані три хорди, назвемо це так, <laughs> поки не буду підказувати. Тому давайте зробимо наступним чином. Поки взагалі нічого не підказую, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати цю задачу самостійно, в кого є до цього цікавість. Ну що, сподіваюся, по-перше, у вас вийшло. По-друге, ми наші способи порівняємо. Порівняємо. Але сьогодні я хочу цю задачу розказати учням, зокрема, як я вибираю задачі, чому я, наприклад, вибрав цю задачу. Я повинен бачити підходи, які допоможуть її розв'язати. По-перше. По-друге, я повинен ці підходи спробувати. Можливо, в мене не вийде, а можливо, в мене буде такий розв'язок, що ще довший, ніж на відео. Тоді нема що показувати. Тому я для себе маю набрати в даному разі певні геометричні факти, які захочу використати. Давайте я вам ці факти накидаю, і ті учні, ну і вчителі, можливо, які не розв'язали, спробують вже за допомогою моєї підказки розв'язати. Отже, що для себе я виділив у цій задачі? Почнемо з чого. Якщо я позначу цей кут альфа. Так, хочу взяти жирніше. Цей кут альфа позначу. Ну, давайте АБ діаметр. Тут у мене С, тут у мене Д. Значить, у мене чотирикутник АЦДБ вписаний в коло. Хто не бачить коло, можу домалювати, але я думаю, що не треба, <laughs> не буду. Вийшло не дуже добре. Значить, оскільки він вписаний в коло, то відповідно цей кут 180 мінус альфа. Перший важливий факт. Другий важливий факт. Цей кут прямий, бо спирається на діаметр.
Ну, я можу це позначити х. Дуже хотілося в цій задачі застосувати теорему Птолемея, але, чесно кажучи, ну, не додумався, як її прикрутити, чесно. Ну, точніше, прикрутити її можна, але той розв'язок, який виходив, він не швидший того, що я знайшов. Я б навіть сказав, що він повільніший. Можливо, що я не придумав просто-напросто. Ну і, чесно кажучи, таке хороше в цій задачі додатковий бонус, те, що CD 15 і DB 15, тобто те, що трикутник рівнобедрений, тому виникає зразу, ми можемо х виразити через косинус альфа і звести до половинного кута, тобто, ну, деякі можливості з'являються. Ось я вам накидав ідеї, з яких я починав розв'язувати цю задачу. Тепер ті, хто її не розв'язав, може спробувати вже за допомогою моїх ідей її розв'язати, а ми порівняємо наші розв'язки. Ну що, я вам покажу, яким чином розв'язував я, причому я не претендую на те, що це найшвидший розв'язок, чесно кажучи, але, ну, він, на мій погляд, дуже симпатичний. Перше. Розглянемо трикутник CDB. В цьому трикутнику CDB, як я казав, за теоремою косинусів х квадрат – це 15 в квадраті плюс 15 в квадраті мінус 2 на 15 в квадраті на косинус 180 мінус альфа. За формулою зведення косинус 100, до речі кажучи, в 9 класі вчиться також, косинус 180 мінус альфа – це мінус косинус альфа. Значить, виходить 450 плюс 450 косинусів альфа. І це буде 450 на 1 плюс косинус альфа. Ну, чесно кажучи, думав зводити до половинного кута, але потім передумав, тобто можна і без цього, скажімо так. А в трикутнику АЦД, АЦБ, точніше, АЦБ, косинус кута альфа, прямокутний трикутник, косинус кута альфа – це прилеглий катет 7 на гіпотенузу D. Це по-перше. Але в тому самому трикутнику АЦБ ми можемо сказати, що х квадрат це d квадрат мінус 7 квадрат. Ну і тепер давайте я позначу це 1, це позначу 2, це позначу 3. І буду 2 і 3 підставляти в 1.
Що буде виходити? Х це d квадрат мінус 7 в квадраті. Те, що це 49, я знаю, я просто писати цього не буду. 450, а тут 1 плюс 7 поділити на d. Ось до чого я прийшов. Тобто я отримав рівняння для d. Якщо ви думаєте, що я буду вести до кубічного рівняння, ви помиляєтесь. Я розкладу на множники d мінус 7 на d плюс 7, 450 d плюс 7 поділити на d, ну оскільки абсолютно очевидно, що d не дорівнює мінус 7, поділю на d плюс 7. Після цього домножу на d, отримаю квадратне рівняння. D1 менше нуля, а d2 25. На цьому задача закінчується. Ну, така хороша, красива задача. Звичайно, вчителі точно розуміють, що в неї багато є способів розв'язання. Шукайте, будь ласка, інше. Пропонуйте своїм учням. Якщо вам було цікаво і корисно, чекаю від вас лайк. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Ну, пропонуйте його вашим друзям, знайомим, вчителям, учням. До побачення.